Друзі, вітаю вас у жоржиновому жовтні. Жоржини – це унікальні квіти, які е, можуть бути різноманітними, не тільки відрізнятися своїми кольорами квітів, а і розміром квітів, їхньою структурою, махрові або в один-два ряди пелюстки, а також можуть відрізнятися висотою самого куща і можуть відрізнятися кольором та формою листя. Тому це ідеальні квіти для клумб, але вони потребують догляду і піклування. Ось так. От білий з червоним завжди гарно дивляться, виглядають. Але бачите, можна сорт отримати і такі квіти. Є ось лахматушки. Дуже цікаві. Навіть у бутонах вона дуже красива. Жоржина. Он ці, ну, неймовірні. Амарант величезний. Ці. До речі, коли вони розкриваються, розпускаються повністю, вони трошки інші стають. Тому ну, трошки вам краси такої. Теж помаранчеві, маленькі-маленькі. Там он жовтенькі. Тут кілька корпусів. Ось вона жовта принцеса. Лимонна. Вона не жовта ця, а лимонна. Просто неймовірна. Гарна. О! Це взагалі якийсь шик. Дивіться, які вони неймовірні. Фантастика. Просто фантастика. Погляньте, як вони, які вони більш червоні такі. Ці схожі на е, оці лотоси. Подивіться, наче реально лотоси. А все забарвлення грає роль. Ще трошки зніму ось. О, яка вона мила. А ну, давай. Об'єктив. А ще вам покажу, друзі, як добре, що між ними зроблені доріжки, і люди їх не топчуть. Це красиво, цивільно. Біленька. Ось великі. Я просто на фоні руки, щоб ви бачили. Це велика така бджілка. Що ще ще здобуває.
Дивіться, яка краса. І ось. Бачите, не тільки квітами цікаві жоржини, а і листям. Може бути таке темне листя, і буде дуже красиво у саду. Бачите, воно відрізняється. Це темне, а там зелене. І ось іще краса, подивіться, яка ніжна, яка прекрасна. Вона невеличка, але вона неймовірно гарна. А ця просто неймовірна. Ну і ще з цього, я думаю, сюжету ось. А, я її вже знімав. Ну от і все, друзі, вам такий жоржиновий жовтень. От щастить, у кого є де вирощувати. Друзі, хочу нагадати, що жоржини квітнуть до самих морозів. Ось так. Якщо їх поливати, надавати їм умови хороші, вони будуть радувати вас своїми неймовірно різноманітними красивими квітами. Дуже-дуже довго, до самої зими. Гарного вам жовтня!